Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні. Почнімо. Партнер нашої програми – вода Трускавецька, енергія природи з самого серця Карпат. Вода, як відомо, шановні, і камінь точить, і так само невпинно ми з вами збираємо на далекобійну безпілотну систему для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Кожен день наближає нас до мети вшкварити по ворогам, ну, власне, ось цією самою а, високоефективною системою. Спільними зусиллями, шановні, в цьому зборі сьогодні, на сьогодні вже є шістсот чотири тисячі сто сімдесят три гривні. Ось дивіться, будь ласка, це банка, на яку ми скидаємо наші гроші. І дякую вам за довіру. Правда, дякую за довіру. Даю слово, що кожна копійка, все до копійки піде, власне, за призначенням на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пташку, нашу з вами спільну пташку, вже збирають на спеціальному стенді, на спеціальному стапелі. І це українське виробництво, що мене дуже тішить. І ще важливий акцент. Ми з вами, по суті справи, якби небезпечну роботу із знищення російських військ, якби передоручаємо автоматичним безпілотним системам. Ми от сприяємо створенню а, такого середовища, де українці менше ризикують своїм життям. Це теж важливо дуже. І, до речі, сьогодні фінальний день, коли ви можете виграти ось цей світильник. Світильник виготовлено, вироблено майстром, <laughs> спеціальним майстром, це військова людина із пострілу до ер пе ге двадцять два, із таким торшером, який також зроблено із військової амуніції, із спеціального стабілізаційного парашуту для ручної кумулятивної гранати. Все дуже просто. Вже в понеділок я проведу цей розіграш, і ось цей світильник, який ось так працює, отримає той із вас, хто впродовж цього тижня задонатив найбільшу суму на далекобійні дрони, на ось цю систему для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Реквізити а, в описі до цього відео. Шановні, йдемо далі і а, говоримо про а, наслідки такого гуртування а, терористичних режимів. Ми з вами вже кілька разів говорили про результати візиту Володимира Путіна в Північну Корею. А ось підписання угоди про партнерство між Російською Федерацією та Корейською Народно-Демократичною Республікою. Бачите, як я чемно висловлююсь, так?
та поглиблення військової співпраці між цими утвореннями має стати остаточним поштовхом для ухвалення в Конгресі Сполучених Штатів Америки рішення про визнання Росії державою-спонсором тероризму. На зв'язку з нами зараз Олег Шамшур, надзвичайний та повноважний посол України в Сполучених Штатах і у Франції. Пане Олеже, радий вас вітати в ефірі.
Вітаю.
А Путін е, хотів, очевидно, налякати в тому числі і американців. Ну, тому що Північна Корея періодично погрожує кудись там запускати свої ракети, в тому числі і в напрямку Сполучених Штатів Америки. Але, е, здається, лише всерйоз їх розлютив, мені так здається. А у які рішення е, і дії, от тут дуже важливо, і дії трансформуватиме, на вашу думку, Америка свою лють на об'єднання терористів і на такі, ну, цілком очевидні погрози цивілізованому світові?
По-перше, я хотів би сказати, що, звичайно, Путін кинув виклик тим, що він підписав фактично договір про взаємну допомогу, співробітництво безпекове. І, але я не став би применшувати значення і цього візиту, і цього договору, тому що дійсно, як вказують практично всі коментатори, цей договір має суттєве значення в тому сенсі, що, очевидно, за цим підуть не тільки поставки північно-корейської зброї, амуніції і ракет до Росії, але і Росія, хоча і Путін сказав про це оптично, буде надавати високоточну зброю і ракетні, очевидно, технології північно-корейському режиму. І е, в коментарях також вказується, що цей візит можна трактувати як е, усунення певного табу в допомозі, яку надають і е, Росія, е, які будуть надавати і Росія, і Китай в розвитку е, північно-корейської ракетної програми, яка е, створює і буде створювати ще більшу загрозу для її сусідів і для Сполучених Штатів. Я так думаю, що В Пекіні і в Москві вирішили, що можна зняти, ну, своєрідну заборону в цьому плані, тому що Північна Корея може використовувати і виконувати корисну роль в створенні проблем для головного суперника і Китаю, і Росії, Сполучених Штатів, і Заходу в цілому, і його партнерів в тих, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Як буде реагувати Сполучені Штати? Ну, ми бачили дуже різкі заяви. Тобто я зараз не берусь сказати, як, які будуть точно вжиті заходи. Очевидно, ті санкції, які існують, будуть прикручені ще більше. І ми чули про заяву сенаторів в Сенаті Сполучених Штатів про те, що зараз з'явився новий моментум для ухвалення обома палатами нарешті законопроекту, який би оголос... ну, скажімо так, рекомендував Держдепартаменту віднести Північну Корею до категорії країн, не, вибачте, не Північну Корею, вона ж давно там є, а Росію до держав спонсорів тероризму. І, безумовно, це буде мати досить серйозні наслідки. Якщо вірити сенатору Грему, то нарешті в адміністрації схиляються до того, щоб підтримати таке визначення, але з іншого боку, це вже не перший раз, коли ця історія обговорюється, і начебто ось-ось це має відбутися, і кожного разу це впиралося, на моїй пам'яті, в опозицію з боку адміністрації. І тобто, коли це відбудеться, і коли це відбудеться не просто ухваленням відповідної резолюції Конгресу, а прерогатива визначення країни як спонсора тероризму, це прерогатива адміністрації і держсекретаря. Коли це відбудеться, тоді дійсно будемо це вітати.
Але от що цікаво, що справді йдеться про, як повідомляє «Голос Америки», йдеться про двопартійну підтримку цієї заяви. Сенатори від обох партій, від демократів, від республіканців, підтримали таке формулювання, яке озвучив Ліндсі Грем, сам республіканець, до речі. Тобто тут ми можемо розраховувати на те, що ну от завжди ми говорили двопартійною підтримкою такого рішення.
Так, судячи з усього, є двопартійна підтримка. Раніше демократичні законодавці наскільки я пам'ятаю, займала таку обережну позицію саме через те, що отримували відповідні сигнали від адміністрації Байдена, яка не була готова підтримати таке визначення, тобто такий крок з боку держсекретаря, тобто все впирається в кінцевому варіанті в його рішення. Тепер, ну, судячи з того, що ми почули, є посування в необхідному напрямку, але я знову таки кажу, що коли це відбудеться, тоді будемо це вітати. Тобто у мене, принаймні, немає сто відсотків впевненості, що цього разу це відбудеться на рівні адміністрації Байдена. Тому що, якщо подивитися, що дає, що дає визначення держави як спонсора тероризму, то в плані санкцій це, в принципі, дає не так багато, тому що вони і так є масштабними, особливо з боку Сполучених Штатів проти Росії. Але з іншого боку, якщо подивитися на зміст, то це зняття, можливе, так званого суверенного або державного імунітету і подавати позови проти Росії зможуть і громадяни Сполучених Штатів. І ще більш важливо те, що тоді доведеться звести дипломатичне спілкування до мінімума. Чи готові на це піти в Білому домі, у мене є певні сумніви.
Оце дуже цікаво. Позови проти Росії в міжнародні а, суди, я так розумію, можуть, зможуть, зможуть в разі, якщо буде затверджено статус Росії.
Вибачте, не тільки міжнародні, навіть в суди Сполучених Штатів.
Чудово, це просто відмінно. А скажіть, будь ласка, нам є за що подавати а, в суди на Росію, тому що Росії, росіяни вбили багатьох громадян України, понищили майно, а, зруйнували інфраструктуру, цивільну, в тому числі житлові сектори. А українські громадяни, зрештою, зможуть подавати а, до, до міжнародних і до національних судів на Російську Федерацію і на її очільника Володимира Путіна?
Я не юрист, але наскільки я зрозумів, то це право будуть мати виключно, якщо буде таке рішення ухвалено Сполученими Штатами. А, до речі, це єдина, крім Канади, країна, яка, ну, скажімо, практикує визначення держав як спонсорів тероризму і має відповідний пакет заходів для покарання. Це буде стосуватися громадян Сполучених Штатів.
Наскільки я розумію логіку мотивації діючої адміністрації Білого дому, так, йшлося про те, що адміністрація не готова була визнавати путінський режим режимом, який є спонсором міжнародного тероризму. І з наступних міркувань. Ну, мовляв, все одно між ядерними державами мають, має відбуватися діалог, мають відбуватися контакти, консультації, спілкування, особливо в разі якихось кризових ситуацій. А в такому разі, в такому разі, як це буде здійснюватися? Тим більше на тлі там ядерних погроз, які зараз Путін а, розкручує і вербалізує дуже активно.
Ну, це ми, очевидно, якимось чином побачимо, можливо, і не повністю побачимо, тому що це делікатна справа. І, в принципі, є відповідні канали спілкування за будь-яких умов. І якраз, я думаю, тут, навіть якщо це відбудеться, все рівно це спілкування буде відбуватися, тому що, по великому рахунку, в цьому діалозі зацікавлені не тільки Сполучені Штати, але і Росія. Але якщо звести спілкування дипломатичне до мінімуму, скажімо, такі питання, як е, е, переслідування судове е, американських громадян, про це ми знаємо, от недавній випадок, коли затримали е, громадянку США з подвійним громадянством, також з російським паспортом. Е, от такі речі буде е, е, вирішувати ще більш складно. З іншого боку, те, що зробив Путін, підписавши цей е, договір, е, він, в принципі, як я сказав, кинув виклик Сполученим Штатам. І е, мені здається, на цей виклик Сполучені Штати е, мають відповісти достатньо, е, не просто достатньо, дуже жорстко. Тільки це може е, вплинути якимось чином е, на Путіна. Інакше він буде вважати, що може робити все, що завгодно, і е, його маржа для маневру залишається е, достатньою для агресивних дій.
Пане Олеже, вам не здається, що Путін діє за певними лекалами? Та тобто європейську цивілізацію наших партнерів він лякає режимом Лукашенка, що, мовляв, от я його озброю атомною бомбою, ну а там вже невідомо, як він себе буде поводити, той самий Лукашенко. І по суті справи, якщо говорити про ракетні технології, ви про це щойно згадали, що може Росія в якості приза а, надати Пхеньяну, так? То а, з іншого, з іншого боку світу а, Путін так само лякає інші країни вже режимом Кім Чен Іна. По суті справи, ну якісь такі, мені здається, аналогічні дії і аналогічні погрози. І очевидно, що цивілізований світ як західної, так і східної півкулі має відпрацювати певний алгоритм протидії, так, цій, цій стратегії. А якою може бути реальна ефективна протидія?
Те, що Путін це робить, це безумовно. Ми бачимо це, і ми це бачили і напередодні війни, і задовго до війни, і особливо після початку війни. І, на жаль, він достатньо виграє блефом, залякуваннями, і це він буде продовжувати робити. Разом з тим, характерна риса його так званого, я б сказав, модуса операнді, він завжди перед тим, як зробити якийсь рух, тим більше якийсь агресивний рух, він завжди пробує воду, пробує, як реагують на ту чи іншу заяву, той чи інший акт з його боку, і там, де він бачить вікно для можливостей, він в нього влазить. Тобто я вважаю, що відповідь з боку Заходу має бути жорстка, і вони, як на мене, це ще один аргумент, щоб мати стратегічну визначеність щодо тієї, тих, тих ставок, які є війни Росії проти України. І в тому, що це, ця війна, хоча зрозуміло, що це ну, гра або війна вдовгу, все-таки ставка не змінилась, має бути нанесена глибока військова поразка Росії. І Захід має все робити для того, щоб це відбулося якомога швидше і якомога глибше, я б сказав.
А як ви вважаєте, Путін намагається створити блок антинато, умовно кажучи, на азійському континенті?
Ну, в, те, що ми побачили, це ще підтвердження того, що вісь зла, вона існує, і вона, я б сказав, інфернально ефективна. Скажімо, якщо взяти поставки з ка ен де ер до Росії мільйона снарядів і таке інше, якщо Захід тільки обіцяє, що ось-ось спрацює коаліція і будуть снаряди для України в Росії, вони вже давно є, так само, як і північно-корейські ракети. І ця вісь зла, вона працює, працює проти Заходу, і, безумовно, вона працює в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Це абсолютно співпадає з інтересами насамперед Китаю, який, якого іноді не відносять до вісі зла. Я особисто вважаю, що це основа вісі зла. І, в принципі, за, ну, такі нитки для кукловодів штрикає, ним користується перш за все Китай.
А нас очікує, нас всіх, я маю на увазі, ну, євроатлантичну цивілізацію очікує черговий саміт НАТО у Вашингтоні. Та мають відреагувати на це цементування вісі зла, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що обов'язково, і, очевидно, там будуть якісь в підсумкових документах заяви, будуть, можливо, оголошені якісь рішення. Зрозуміло, що хоча НАТО, воно має сферу, це, як скажуть, трансатлантичне співробітництво, це Атлантика, але серед тих, хто загрожує світовій стабільності НАТО, як ми бачимо, розглядає і Китай, хоча, скажімо, розуміння цього різне у різних членів Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, що ми це абсолютно знайдемо, тому що тут серйозна угроза для глобальної стабільності, і це впливає на позицію країн НАТО. Але мені здається, найкраща відповідь НАТО на ці загрози було б посилення допомоги Україні і безпосередньо участь НАТО як організації в цьому, і ухвалення е, так званої е, дорожньої карти е, набуття Україною членства, але не такої загальної абстрактної, а з датами, з конкретними е, кроками і е, ухвалення відповідного формулювання е, набагато конкретніше, ніж те, що ми побачили у Вільнюсі, яке було дуже глибоким розчаруванням для всіх нас.
Якщо говорити про російського диктатора Путіна, ось там в Пхеньяні, коли він давав прес-конференцію для е, російських платформ, я звернув увагу на те, що російські пропагандисти запитали у нього щодо можливості участі північно-корейських солдатів у війні Росії проти України. Ну, вони це називають а, спеціальною воєнною операцією, така езопова мова. А, але водночас це питання прозвучало. І розуміючи, що з Путіним там був пул а, довірених пропагандистів, там немає якихось випадкових журналістів, незалежних, це ж абсолютно зрозуміло. І зрозуміло, що питання ретельно добираються і роздаються у цьому пулу а, супроводжуючих Путіна пропагандистів. А саме формулювання питання про те, що чи домовлявся він з Кім Чен Іном про участь північно-корейських солдатів у війні проти України, не було випадковим, як ви вважаєте? От навіть незважаючи на відповідь Путіна, який сказав, що ну, в цьому немає зараз потреби і все таке інше. Але, як на мене, симптоматично, що ця інформація, в принципі, була вкинута в інформаційний простір. Що ви про це думаєте?
Ви абсолютно правильно сказали, що в Росії нічого не відбувається випадково, особливо якщо воно стосується Путіна і стосується його війни проти е, України. Я гадаю, що таким, от це, знову ж таки, це і залякування таке опосередковане, і а разом з тим він буде спостерігати, як світ і головні протагоністи е, війни в Україні на це будуть реагувати. А я хотів би нагадати, що той е, е, договір, який укладений з ка ен де ер, це фактично пакт про взаємодопомогу. І там написано, що в разі нападу, або, я не пам'ятаю, як там точно сформульовано, коротше кажучи, агресії про, проти одного з учасників цього пакту, інший буде надавати йому допомогу. Тобто це фактично створює легальну таку квазіюридичну, тому що легального, якщо йдеться про Росію або Північну Корею, фактично нічого немає, але створює таку юридичну договірну базу для використання в даному випадку північно-корейських військ в Україні. І ми вже чули повідомлення про те, що робоча сила, робітники з Північної Кореї або є, або планується, що вони будуть брати участь в російських проєктах на окупованих Росією українських територіях. Так що це абсолютно можливо.
Ну, а з іншого боку, існують закони фізики. Один із них говорить про те, що сила дії дорівнює силі протидії. Реакція Південної Кореї. А, очевидно, в Сеулі розуміють, що цей пакт між Росією і Північною Кореєю спрямовано не лише проти України. Ну, чому проти України? Та тому, що Північна Корея вже постачає боєприпаси Росії, а і проти Південної Кореї. І це теж звучить як погроза, і це теж звучить як і залякування. На вашу думку, ми стали свідками такого пробудження Південної Кореї в питанні допомоги Україні?
Ну, я скажу так, з того, що я читав і, і чув, це про пробудження трапилось вже достатньо давно. Тобто ми отримуємо від Південної Кореї відповідні матеріали і зброю для того, щоб протистояти агресії. Я бачив заяву, що після підписання цього пакту Південна Корея, її керівництво зробило заяву про те, що співробітництво з Україною у військовій сфері буде посилена, тому що Північна, Південна Корея чудово розуміє, що це якраз пакт спрямований, ну, і проти України, але він і спрямований, безумовно, один з головних адресатів – це Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Тобто, знову ж таки, оця вісь зла, особливо якщо уявити, що там і Росія, і Північна Корея, і Китай. Ясно, що це створює величезну загрозу для цього регіону і е, таким головними е, супротивниками, крім Заходу в цілому і Сполучених Штатів особливо, це і Південна Корея, це і Японія, це і Філіппіни. Тобто ясно, що для того, щоб боротися з цим, треба, треба об'єднуватися і треба допомагати Україні, тому що від того, чим закінчиться війна е, проти російської агресії, дуже багато залежить не тільки Європі, але і глобально.
Ну, схоже, Путіну вдалося не лише розлютити американців, які зараз вносять, очевидно, на рівні законопроект документ про визнання Росії спонсором тероризму, країною-спонсором тероризму, а і вивести з такої дрімоти ще одного технологічного гіганта, ну реального гіганта всепланетарного масштабу, це Південну Корею, ну і цілу низку а, інших країн, як от Філіппіни, Японія. Як це вдається Путіну налаштовувати стільки країн проти Росії? Але процес, мені здається, триває. Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол України і в Сполучених Штатах, і у Франції, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.